Григорій Чубай. Коли до губ твоїх лишається півподиху, коли до губ твоїх лишається півкроку, зіниці твої виткані із подиву, в очах у тебе синьо і широко. Щось шепчеш зачаровано і тихо ти, той шепіт мою душу синьокрає. І забуваю я, що вмію дихати, і що ходити вмію, забуваю. А чорний птах повік твоїх здіймається і впевненість мою кудись відмає, неступленим півкроку залишається, півподиху у горлі застряває. Зіниці твої виткані із подиву, в очах у тебе синьо і широко, але до губ твоїх лишається півподиху, до губ твоїх лишається півкроку. Відлуння дзеркала нічого не знає про дзеркало, нічого не знає про себе, але воно про літо знає і про нього розказує. Воно має дві стежки, білу і чорну. Воно завжди білою ходить і розказує, що на груші виросли груші і впали в траву, що на вербі груш не виросло, а виріс лелека і впав за обрій. Прийде від матері дивний літній сон із сапою в руках і всю білу стежку пересапає. І тоді вже відлуння самотньо сидітиме біля дзеркала, бо чорною стежкою ходити страшно. Якось надвечір полем ішов самотою і раптом відчув, що хтось дивиться в спину мені, лагідно й трішки печально, начебто мати. Озирнувсь, а то зірка, що перша зійшла. Дерево парадоксальності корінням вгору посаджене росте. І десь там, під землею, на ньому вже спіють квадратні груші.
Березень. Я знаю, коли люди стають поетами. Ранньою весною, під тихий березневий вечір, біля димлячих багать, тоді як по садах палять торішнє листя та сухе гілляччя. Тоді так багато простору для споменів і минущість всього, що на світі, як ніколи відчутна тоді. Торішні газети, поламані лижі, стоптані черевики, вже непридатні для вжитку, а колись такі свіжі слова. Усе той вогонь обіймає. Якщо ви побачите когось задуманим над весняним багаттям, не турбуйте, дайте побути йому на самоті. І знов нестерпно тихо настає якась чужа зухвала веремія, де тінь моя мене не впізнає, де голос мій і той мені чужіє. Я там мовчу, задихано мовчу, я там слова навшпиньки обминаю, мов хрест важкенний душу волочу і сам себе на ньому розпинаю. Я там мовчу, приречено мовчу, під тихим криллям втомленого дому, і знов свічу мовчання, як свічу за упокій собі ж таки самому. Дощу придовгі пальці на шибках заграють щось достоту, як музики, що звідкилясь прийде до мене страх поглянути, чи став на грані крику. Та він лиш мить торкається плеча і геть іде, не взявши ані звуку. І знов моє мовчання, як свіча, поодаль слів блукає тихоруко. Над ним небес дірявий балаган, над ним пригасле місячне багаття та цілий гурт немовлених благань, які все більше схожі на прокляття. Чоловік. Замислений, стоїть на сходах чоловік і спостерігає, як обіймаються в небі дві помаранчеві хмари.
Потім він починає лаштуватися в дорогу і, лаштуючись, прозорішає. Дві помаранчеві хмари розминаються в небі за годину, як чужі і незнайомі. А вже зовсім прозорий чоловік раптом пригадує, що в нього немає ніякої дороги. Жінка. Сумна жінка, яка не чекає нікого. Сумна жінка, яка лежить горілиць на березі річки, яка думає про воду річчину, що до моря тече. Вона сама стає річкою поволі і якось дивно плюскотить на піску, що аж риби вистромлюють голови із води, аби те диво загледіти, аби загледіти білу річку, що берега жодного немає. І тече її волосся невідомо куди, і тече її тіло невідомо куди. Пташка. Двері зачиняються і відчиняються. Двері відчиняються і зачиняються. Риб, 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 риб. То ми виходимо з хати, то ми приходимо до хати. Риб, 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 риб. І дивиться пташка крізь вікно в акваріум хати і думає про нас, як про риб. Вечір. Зелений вечір, як морська вода, заповнив кімнату. Фіолетові водорості тіней повиростали у ній аж до стелі, і тільки ще де-не-де поміж ними блукають червоні продовгуваті риби, що відбились від косяка призахідного сонця. І вже ти зачудовано слухаєш, як чотириноге крісло намагається переконати шафу в тому, що воно є родичем восьминога. Ти забув навіть про те, що треба дихати. І лишень тоді, як із сусідньої кімнати тебе покличуть вечеряти, раптом опам'ятаєшся і гарячково почнеш шукати довкола себе акваланг. Сьогодні. Є вчора і завтра на моїм лиці, і тільки нема сьогодні. І ходять навколо стола стільці, такі самотні, самотні.
Так упевнено маються крила у ворона, так тримається певно за гілля рука. Цьому ж довгому дереву всохнуть від кореня, а найдовшому дереву всохнуть з вершка. Цим квіткам облетіти, цим метеликам вмерти, процесійно піти, процесійно прийти, по червоній стерні на порожні мольберти, по розп'ятому небі в порожні світи. Ну а їй? Що ж бо їй для непевного кроку, для короткого кроку от стіни до вікна, для найдовших годин, для найдовшого року, для глибокого дна, для найглибшого дна. Їй це дивне, це літнє, заснуле кіно, де біжать дощові і ромашкові титри, де волосся її, мов сумне знамено, шумить уночі на зеленому вітрі. Їй потреба початись, щоб мати кінець. Їй потреба вернутись з німого полону, під вечірніх пташок полохливий вінець, під зів'ялого листя непевну корону. Це ж у давніх слідах ще давніші сліди, це ж померлого дерева вранішня поза і стояння навшпиньки німої води у німому та ще й несолоному озері. Їй розхитана віра у власне ім'я, що вона його наче анафему слуха. Їй стрімка, наче лань зелена течія, за котрою біжить посуха. Осінь з маленькими деревами. Наша осінь з маленькими деревами дуже швидко минула. Скільки ж бо треба того часу для рудого листя, щоб опало воно з невисокого віття? Наша осінь з маленькими деревами дуже швидко минула. Минуло після неї багато зим і багато весен, і аж тоді почало падати листя з дуже високого дерева, яке в нашій осені було, і про існування якого ми навіть не підозрювали. А я тебе давно уже забув. Чому ж тепер ти знову прилітаєш в літаках прибілих снів на засмучені аеродроми моїх очей?
Чому ти знову повідаєш історію про дим, який вертається до свого вогнища, начебто знову хоче стати полум'ям? Я прокидаюсь опівночі, щоб засвітити свічку забуття. Траву із ночі зву, до свічки тої кажу: траво, травице, будь зеленою, най буде все, як є. Зорю померлу зву із ночі темної. Кажу, не треба, зоре, не спалахуй, най буде все, як є. А той літак вже невловимо близько, а ти усміхнена вже сходиш трапом, щоб загасити свічку. Трава. Я трава, прадавня дика трава, до билиночки вирвана, до стебелиночки витоптана і врешті гудроном гарячим напоєна і, здавалось, назавжди під ним похована. Та сьогодні вранці я потрощила ваші асфальти. Росту. Ось я вже вам по пояс, ось я вже вам по шию, ось я вже вам по очі і дивлюся у очі віщо. Ось я від вас уже й вища. Я трава. Я знаю, що вам це не до вподоби, що я вища од вас, і назавтра ви нашлете на мене бульдозери і знову вирвете мене з корінням, або ж акуратно підстрижете під лінійку і щогодини дбайливо поливатимете водою із крану. А я тоді без язику мовчатиму, як і оті мої газонні цивілізовані родичі. Бо я просто трава, і я не про себе прийшла вам нагадувати, бо ви не тільки мене одну забули. Я прийшла вам нагадати, що ви все-таки люди, і що ви також повинні щодня рости. Я трава. Чому так посмутніла ти? Невже тому, що побачила, як жабенятко в теплому струмку сніжинки ловить ротом, гадаючи, що це комахи білі? Ні, ні, не обману тебе. Вечір. День відходить кудись поквапившись. Вечір, тиша, тебе нема. І в рояля холодні клавіші білі-білі, немов зима. Три зорі, мов то бемолі, три тополі, мов до ре мі, і в тенетах німого болю я один при отій зимі. Сині тіні в снігах митарствують, небо, наче сріблястий грот. Над душею всевладно царствують дивні очі зелених нот. Білій тиші в лице зорію, кожен порух її ловлю, і тобою забути грію, захололи пташа.
Люблю.